Путін злякався томагавків і знову заговорив про мир. Натомість насправді готується до війни з НАТО та нарощує військову міць. За ударами по російських НПЗ стоять США. Штати зізналися, ще з літа дають Україні унікальні розвіддані для ударів по енергетиці та російських ППО. Українську ж протиповітряну оборону лише посилюють. За справу взялося підприємство «Рейнметал» та Велика Британія. Дрони збиватимуть мікрохвилями. Новий стартап США виходить на ринок. І про наболіле: проблеми з опаленням, відключення світла та водопостачання. Українські експерти та політики радять готуватися до важкої зими. Вітаю у студії Яна Кочкурова, і це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну та світ. Країна-терорист готова до мирного врегулювання. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Схоже, Москва реально налякана можливими поставками Києву томагавків. Адже заяву Пєсков зробив, коментуючи тему американських далекобійних ракет. За його словами, ракети – це серйозна зброя, але вона нібито не здатна змінити ситуацію на фронті. Пєсков також назвав момент у питанні врегулювання війни драматичним. Мовляв, напруга нагнітається з усіх боків. При цьому він знову повторив кремлівську тезу про готовність Росії до переговорів і заявив, що навіть Дональд Трамп закликає сісти за стіл, тоді як, за його словами, ЄС та Київ не хочуть рухатися в цьому напрямку.
Российская сторона продолжает говорить о том, что мы готовы к мирному урегулированию. И мы также слышим, что Трамп все-таки все время говорит о необходимости садиться за стол переговоров. И из этого мы делаем вывод, что он сохраняет все-таки политическую волю. Но европейцы, киевский режим демонстрируют абсолютно нежелание что-то делать в этом русле.
Та все, що треба знати про реальні мирні плани Путіна, є у звітах воєнних аналітиків. І там миром не пахне. Ба більше, Росія після війни в Україні може напасти на НАТО, адже матиме значну військову міць і буде здатна швидко перекинути сили до східного флангу Альянсу. Про це попереджають аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, Москва вже зараз активно готується до можливого нового великого конфлікту із країнами Північно-Атлантичного альянсу. Frontlines Insight опублікувала внутрішні документи головного виробника російських танків «Уралвагонзаводу». Згідно з ними, Кремль планує до 2028 року збільшити випуск Т-90 на 80% у порівнянні з рівнем 2024-го і запустити виробництво нової модифікації Т-90М2. У період з 2026 до 2036 року Росія на додачу прагне модернізувати понад 2000 танків Т-90М, Т-90М2 і Т-72 БЗМ, що дозволить мати серйозний бронетанковий парк. Водночас відкриті джерела свідчать, у РФ зросли темпи ремонту старих Т-72, тоді як використання танків на фронті помітно скоротилося. Аналітики вважають, що це може означати свідоме накопичення техніки. Кремль формує резерви як для нинішньої війни в Україні, так і для потенційного протистояння з НАТО у середньо- та довгостроковій перспективі. Інститут вивчення війни попереджає, загроза може стати реальною набагато раніше 2036 року. Навіть без повного відновлення танкових запасів Росія, на думку експертів, зберігає здатність підтримувати численність армії, попри величезні втрати у війні проти України. Сенсаційна новина. Сполучені Штати Америки ще з літа почали передавати Україні розвіддані, які допомагають завдавати ударів по російській енергетичній інфраструктурі, повідомляє Financial Times. За даними видання, це частина продуманої стратегії, спрямованої на ослаблення російської економіки і примушення Путіна сісти за стіл переговорів із Києвом. Як пише західне видання, поворот у політиці Вашингтона стався після телефонної розмови Дональда Трампа та Володимира Зеленського у липні. Під час бесіди президент США поцікавився, чи зможе Україна завдати удару навіть по Москві, якщо отримає від Америки далекобійну зброю. Далі Трамп підтримав ідею змусити росіян відчути біль, аби примусити Кремль до переговорів. Після цієї розмови, за даними кількох джерел, США почали ділитися з Києвом набагато детальнішою розвідувальною інформацією. Завдяки цим даним українські військові змогли точніше визначити розташування путінських систем ППО та прокладати оптимальні маршрути для дронів. Крім того, розповідають журналісти, американська розвідка допомагає Україні не лише з координатами, а й з плануванням маршрутів, висоти польоту, часу запусків та загальної тактики операцій. Три джерела підтвердили, що участь США у цих процесах є дуже тісною. На додачу, один з американських чиновників наголосив, що цілі для ударів визначає сама Україна, а США лише надають інформацію про вразливі місця майбутніх цілей. Водночас інші джерела стверджують, що Вашингтон також визначає пріоритети для атак. Один із співрозмовників Financial Times навіть назвав українські ударні дрони інструментом США у війні проти російської економіки, спрямованим на тиск на Путіна. Під час брифінгу в Києві Володимир Зеленський утримався від коментарів про роль американської розвідки у глибоких ударах по території РФ. Однак наголосив, Україна співпрацює зі США насамперед для власної оборони. Але й окупанти задніх не пасуть. Тепер Україну атакуватимуть по-новому. В Міненерго розказали, як росіяни змінили тактику ударів по наших енергооб'єктах.
Відтак, ворог атакує точково, розповів перший заступник міністра енергетики Артем Некрасов. Чиновник каже, якщо 2-3 роки тому вони обирали великі об'єкти передачі електроенергії і били по них практично одночасно, то зараз вони працюють від регіону до регіону. Натомість Міністерство енергетики України залучає всі можливі ресурси місцевих адміністрацій, МНС, енергетичних компаній та аварійних бригад, щоб максимально швидко відновлювати живлення енергооб'єктів після ударів росіян. Також Некрасов закликав українців обмежити використання електроприладів на час ремонтних робіт, адже це також допоможе у відновленні енергетики України. Російські війська завдали удару по навчальному закладу в Чугуєві на Харківщині. Під обстріл також потрапив житловий будинок, розташований поруч із навчальним корпусом. За словами міського голови Галини Мінаєвої, наразі відомо як мінімум про одну постраждалу. На місці події працюють рятувальники та всі екстрені служби. І до новин безпосередньо з лінії фронту. На Покровському напрямку ситуація останніми днями різко ускладнилася. За даними військового аналітика з позивним «Мучной», російські війська ведуть інтенсивні обстріли району населеного пункту Гришине. Серії ударів авіабомбами там стали регулярними. Противник, за його словами, намагається вибити українські підрозділи з позицій і не дає змоги підтягнути резерви чи налагодити логістику. Йдеться про спробу ізолювати Покровськ, Мирноград і Родинське, розірвати сполучення між ними та створити загрозу оточення. Також повідомляється, що російські сили поступово намагаються закріпитися в районах Козацького та Балагана, а також просунулися на північний схід від терикону шахти 5-6. Це може дозволити їм розділити місто та відрізати південну частину від основної оборонної лінії. У самому Родинському, зокрема на східних і частково південних вулицях, тривають запеклі бої. Якщо противник зможе утриматися на цих рубежах, основні дороги, що ведуть у міста, опиняться під вогневим контролем. Це створить ризик оперативного оточення українських сил. За оцінкою аналітика, російські війська намагаються замкнути кільце навколо угруповання, що обороняє Покровський рубіж, діючи методично і без перерв у темпі атак. Українські дрони проти російських танків. В ЗСУ показали, як наші військові зупинили російський наступ на Донеччині, заразом знищивши півдесятка танків ворога та реактивну систему «Град». Відео опублікували сили безпілотних систем ЗСУ. Так, на Донецькому напрямку оператори 427-го окремого полку «Рарог» зупинили штурмові дії противника, уразивши танки, чим позбавили піхотні групи прикриття і унеможливили подальший наступ, йдеться в повідомленні. Окрім того, військові завдали результативний удар по реактивній системі залпового вогню БМ-21 «Град», коли ворог вів вогонь по позиціях української армії. Як розказали у командуванні, тепер на цій ділянці силам оборони вдалося отримати тактичну перевагу.
Втрачають росіяни не тільки танки, а й рештки своєї бойової авіації. Так, останнім часом за порєбріком зафіксована ціла серія невдалих зльотів та посадок військових літаків. Як кажуть експерти, все через зношений авіапарк і неможливість нормально обслуговувати техніку. Далі буде тільки гірше.
Своїми ж руками росіяни знищили черговий винищувач.
В России разбился истребитель МиГ-31. Катастрофа произошла в Липецкой области. Экипаж успел катапультироваться. Похоже, у России теперь новая традиция. МиГи взлетают, чтобы потом красиво падать.
Міноборони РФ підтвердило інформацію, але причину катастрофи, звісно ж, не назвали.
Это и проблема российского ВПК в моменте обеспечения запчастями, это и проблемы в обслуживании авиапарка, это и, соответственно, сам авиапарк. В большинстве своем это уже устаревшие борты ВКС Российской Федерации, которые прошли уже период эксплуатационного использования. И поэтому такая высокая аварийность бортов ВКС Российской Федерации.
Найцікавіше, що це вже четвертий військовий літак, який розбився від початку року. Першим був Су-25.
По предварительной версии, причиной ЧП стала техническая неисправность.
За місяць у квітні в Іркутську впав і ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3. І така ж доля спіткала третього за рік розбитого винищувача Су-34.
Причина банально: не вышли шасси. Пока штурман пытался реанимировать стойку, время шло. Катапультировался, но, как говорится, приземлился насмерть.
Навіть без допомоги України росіяни самі успішно знищують себе та свою техніку. Але в чому ж причина таких катастроф?
Речь идет о комплексном давлении со стороны стран Запада, в первую очередь Соединенных Штатов и, соответственно, Европейского Союза, в моменте санкционных пакетов, которые не позволяют российской стороне в полной мере обеспечивать запчастями ВКС Российской Федерации. Еще раз подчеркну, данная проблема и существует и у гражданской авиации. Более того, на данный момент все попытки осуществить программы так называемого импортозамещения, они фактически провалились.
Але зачекайте, кремлівський дід певен, що з бойовою авіацією в Росії все чудово, навіть поділитися встигають.
И сейчас, несмотря на то, что нам боевая авиация самим нужна в условиях проведения специальной военной операции, я не считаю, что наши предприятия авиационного комплекса переразмерены. Мы не только полностью удовлетворяем потребности вооруженных сил Российской Федерации сегодня, но и поставляем необходимую технику на экспорт. Она пользуется огромным спросом.
На данный момент следует отметить, что Российская Федерация существенно утратила свои позиции именно из-за невозможности масштабирования производства новейших истребителей и другой, соответственно, номенклатуры для нужд зарубежных партнеров. Следует отметить, что на данный момент под угрозой срыва находятся так называемые индийские контракты.
Ну гаразд, може, з цивільною авіацією в Росії краще?
Сегодня вам предлагают летающие гробы, а завтра даже этого не будет. Как минимум 4 миллиона человек в один момент потеряют возможность получить медицинскую помощь. Жизненно необходимый груз. Или провести лето на берегу теплого моря.
Але, здається, ні, справних цивільних літаків Росії все менше. А до 2030 року країна узагалі ризикує втратити половину свого авіапарку.
Без иностранных комплектующих авиация РФ буквально захлебывается. Санкции отрезали Россию от Boeing, Airbus и сервисов, а собственные двигатели и электроника так и остались на бумаге. Это не просто провал отрасли, это диагноз всей экономики России.
Це стосується й витрат. Наступного року бюджет на виробництво та ремонт літаків зменшиться в 1,5 рази.
Страна фактически скатывается и утрачивает лидирующие позиции на мировом рынке авиастроения. Более того, Российская Федерация на данный момент не в состоянии восполнить даже ту нехватку авиационной техники на внутренних рынках.
Обіцяли до кінця 25-го року, але, на жаль, прорахувалися. У Росії знову зірвали терміни сертифікації нового літака Іл-114. А причина затримки, як не дивно, нестача комплектуючих, ресурсів і технологій.
ЄС відмовляється від російських енергоресурсів. 16 жовтня Комітет з питань промисловості та енергетики Європарламенту голосуватиме щодо пропозиції Єврокомісії про повну відмову ЄС від російського газу та нафти. За планом Єврокомісії, нові контракти на постачання путінського газу будуть заборонені з початку 2026 року. Діючі короткострокові угоди виконуватимуться до середини червня 2026 року, а довгострокові – до 1 січня 2027 року. Остаточно ж імпорт російської нафти та нафтопродуктів планується припинити з 2026 року.
І до України в державі можуть запровадити відключення світла після кожної нової атаки Росії, попереджає експерт з енергетики Геннадій Рябцев. За його словами, повністю захистити енергетичну інфраструктуру неможливо, особливо від балістичних ракет, збивати які здатні лише сучасні західні системи ППО, а їх у України поки що бракує. Рябцев пояснює, що після кожного масованого удару споживачі тимчасово залишатимуться без електрики, поки фахівці відновлюватимуть пошкоджені об'єкти.
Будуть вимкнення, але вимкнення будуть лагодити. Так, зверніть увагу, да, енергетики спрацювали дуже добре, вони змогли повернути світло, воду всім киянам впродовж доби. І це буде так і далі, тому що не можна гарантувати всім, що ніщо не прилетить впродовж зими. І Чернігів, наприклад, знає, у них графіки погодинних вимкнень зараз для двох черг діють. Тому що там, на жаль, резервів потужності, на відміну від Києва, нема.
Далі більше: в Україні можуть затримати старт опалювального сезону, попереджає народний депутат Олексій Кучеренко. Причина – нестача газу. За словами парламентаря, влада може свідомо тягнути з початком подачі тепла, аби зекономити енергоресурси. Чим пізніше увійдуть в опалювальний сезон, тим менше газу спалять, пояснив Кучеренко.
А з приводу початку опалювального сезону?
Слухайте, тут теж питання. Я думаю, що максимально будуть намагатися його максимально відтермінувати. Давайте речі подивимося в очі, правді в глаза. Не знаю, чого це ніхто ще не сказав, не вважайте, що я першим вам скажу. З газом проблеми будуть, особливо враховуючи останні удари по видобутку. Відповідно, з балансом газу проблема, відповідно, нам буде його не вистачати. Газ будуть заощаджувати, відповідно, чим пізніше війдуть в опалювальний сезон, тим менше його спалять. Тому правдами-неправдами будуть його відсувати початок опалювального сезону.
Мер Дніпра Борис Філатов також попередив, що ця зима для України точно не буде легкою. За його словами, кожен українець має усвідомити складність ситуації та бути готовим до можливих випробувань в енергетиці. Філатов також наголосив, що опалювальний сезон слід розпочати якомога пізніше, і робити це потрібно одночасно та централізовано по всій Україні, щоб уникнути перевантажень системи та зекономити ресурси. Євросоюз звинуватив Таджикистан у порушенні міжнародних зобов'язань. Країна, що ратифікувала Римський статут, не виконала ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Владіміра Путіна, заявила Європейська служба зовнішніх дій.
Ордер МКС видано за воєнні злочини, зокрема, незаконне вивезення українських дітей із окупованих територій. Напередодні саміту Центральна Азія Росія в Душанбе Human Rights Watch вимагала від Таджикистану не впускати або заарештувати Путіна. Однак, як і Монголія той рік, Таджикистан проігнорував вимогу МКС. Утім, вірних друзів бункерного з кожним днем стає все менше. Так, Путін визнав, що у відносинах Росії та Азербайджану існував конфлікт, назвавши його кризою емоцій. Напередодні з бункерним вперше за рік зустрівся азербайджанський президент Ільхам Алієв. Основну частину переговорів Путін присвятив вибаченням за збитий над Грозним літак Азербайджан Airlines. Хоча очевидно, що ця трагедія була радше приводом, список взаємних претензій значно ширше. Детальніше про це в сюжеті.
Путін майже через рік після збиття азербайджанського літака над Грозним, підібгавши хвоста, визнав провину Росії в катастрофі.
Вторая причина заключается в технических сбоях самой системы ПВО России. И две ракеты, которые были выпущены, они не поразили напрямую самолет. Если бы это произошло, он рухнул бы на месте. А взорвались, может быть, это была самоликвидация, в нескольких метрах, где-то примерно в 10 метрах. И поэтому поражение произошло, но главным образом не поражающими элементами боевыми, а, скорее всего, обломками самих ракет.
Ну як визнав? Звичайно, не повністю. Путін у всьому, як завжди, звинуватив Україну.
Первое заключается в том, что в небе находился украинский беспилотник. Мы вели сразу три таких беспилотника, которые пересекли границу Российской Федерации ночью, в день трагедии.
Щоправда, плазувати перед Алієвим все одно довелося, як і пообіцяти розібратися з винними та виплатити компенсації. Адже для Росії, яка перебуває під безпрецедентним тиском санкцій, будь-який партнер, готовий підтримувати з нею торгівлю, дуже багато означає.
Безусловно, все, что требуется в таких случаях, в таких трагических случаях, будет сделано с российской стороны по компенсациям и будет дана правовая оценка всех должностных лиц, действий всех должностных лиц.
Після цього в Баку звільнили директора російського видання «Супутник», а в Росії одного із затриманих громадян Азербайджану. Але все не так просто, адже за рік протистояння з Росією Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
Украина, как и весь мир, считает эти оккупированные территории частью Украины. Азербайджан также считает их частью Украины. Как они могут пожертвовать и сказать: «Нет, это не часть Украины»?
Крім того, Алієв прийняв у подарунок шеврони ЗСУ і порадив українцям не погоджуватися з окупацією територій.
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию.
Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
А після того, як Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні, у ЗМІ писали, що Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї. А ще там начебто розпочали виробництво боєприпасів для України.
Мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму 40 миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
Адже росіяни не просто не визнали провину за збитий літак, а й почали жорстко розправлятися із представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили, а російські пропагандисти навіть погрожували Азербайджану війною.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать?
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
Ну і, звичайно, справжній удар нижче пояса. Азербайджан і Вірменія підписали мир у США, повністю проігнорувавши Росію.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Тому, звичайно, Алієв прийняв усі приниження Путіна заради економічної вигоди для своєї країни. Але це зовсім не означає, що кривавий диктатор та його країна-терорист пробачені, а колишня дружба повернеться.
Велика Британія і Україна готуються запустити спільне виробництво дронів-перехоплювачів у межах проєкту «Октопус», мета якого – масово забезпечити ЗСУ дешевими засобами для відсічі хвиль шахедів і зменшити навантаження на дорогі ракетні перехоплювачі, пише Блумберг. За словами міністра оборонної готовності та індустрії Великої Британії Люка Поларда, на першому етапі виробництво розгорнуть в північному Альбіоні з гнучною логістикою для швидких поставок в Україну, а потім масштабуватимуть згідно з потребами фронту.
Міністр назвав орієнтир близько 2000 перехоплювачів на місяць. Усі вони мають бути передані українським силам. У британському описі ініціативи наголошують на поєднанні британських компетенцій у R&D та високоточному виробництві з польовим досвідом України. Проєкт, за повідомленнями, перебуває на стадії переговорів і може перейти до виробництва вже найближчі місяці. Рейнметал укладає великий контракт на поставку Україні додаткових коротко- та середньодіючих комплексів ППО Skyranger 35. Фінансування забезпечить одна з країн ЄС за рахунок коштів, отриманих із заморожених російських активів. Йдеться в офіційній заяві компанії. Контракт оцінюють у кількасот мільйонів євро. Точну суму Рейнметал не називає. Skyranger 35 монтують на шасі Леопард 1. Це гусенична платформа, яка поєднує мобільність і бронезахист танка з ефективністю зенітної гармати. Система оснащена гарматою калібру 35 мм, яка робить до 1000 пострілів за хвилину і досягає цілі на відстані до 4 кілометрів. Рейнметал повідомляє, що виробництво та інтеграцію систем виконуватиме підрозділ в Італії, а постачання для України мають розпочатися в найближчі місяці. Це частина швидкого індустріального відгуку на хвилі атак дронами. Мікрохвилі проти дронів. Стартап «Епірус» із Кремнієвої долини пропонує систему «Леонідас» – мікрохвильовий перехоплювач дронів, який створює електромагнітний екран на кілька сотень метрів і виводить із ладу цілі зграї БПЛА. Пристрій працює від акумулятора на 800 кілограмів, що дає змогу автономно працювати до півгодини. Коштує 10-20 мільйонів доларів. Комплекс генерує сигнали глушіння, що перевантажує електричні системи дронів, як тільки вони потрапляють в силове поле. Далі БПЛА просто падають з неба, як мухи зі стелі. Не дивно, що компанія вже отримала контракти від Пентагону. Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!